Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими антифризами. І почнемо ми з бази, з якої складається антифриз, а саме спирту і води. Зазвичай в якості спирту використовується етиленгліколь, і у дешевих антифризів використовуються дешеві спирти. Вони неякісні і не екологічні. В той час як у більш дорогих антифризів використовуються вже очищені, якісніші спирти, які є і екологічнішими, і стабільнішими в роботі. Далі йде наступний показник – це наявність додаткових присадок, які захищають систему охолодження від корозії. Чим дешевше антифриз, тим дешевші в нього компоненти і тим менша кількість в ньому захисних присадок. У дорогих антифризів, і це зазвичай підтверджується ще й додатковими допусками, використовується повний комплект необхідних присадок, які захищають систему охолодження від корозії і також можуть забезпечувати додаткове змащування. Виходячи з того, що у дешевих антифризів використовується примітивна, дешева, неякісна база і мінімальний набір присадок, такі антифризи слугують набагато менше, приблизно один-два роки. Якісні антифризи можуть слугувати там близько п'яти років. Звісно, тут ще потрібно звертати увагу на тип антифризу, там джі одинадцять, джі дванадцять, адже всі вони розраховані на різні інтервали заміни, але все ж таки дешеві антифризи, незалежно від їх класу, старішають і зношуються набагато швидше в порівнянні з дорогими. Тому їх потрібно чаще змінювати, чаще промивати систему охолодження і мати більше клопоту з цього і витрачати на це більше коштів і часу. Для того, щоб бути певним, що антифриз безпечний для автомобіля і його системи охолодження, він має пройти певні тестування. І на кожній каністрі антифризу, який пройшов ці тестування, ми можемо знайти певні допуски певних автовиробників, які свідчать про те, що перед нами протестований якісний продукт з якісною правильною рецептурою. У дешевих антифризів зазвичай відсутні ці допуски. У дорогих антифризів ми знайдемо на пакуванні допуски різних автовиробників, що свідчить про їх якісніший склад і правильну стабільну роботу. Також дешеві антифризи мають нестабільну в'язкість, на відміну від дорогих антифризів, через що можуть псуватись патрубки. І нарешті третє, дешеві антифризи не захищені від утворення осаду і піни, в той час як у дорогих антифризів є пакет необхідних присадок, і вони не піняться і не випадають в осад за умови правильного використання, правильних інтервалів заміни і необхідності промивання системи охолодження. Але, на мій погляд, найпідступніша річ, яку нам можуть підсунути дешеві антифризи, полягає в невідповідності кольору його складу. Загалом антифриз – це Безбарвна рідина і барвник додають до нього з урахуванням певних допусків антифризу, які в свій час розробила компанія Volkswagen. Тобто кожному там класу антифризу джі дванадцять, джі одинадцять, там джі дванадцять плюс відповідає певний колір. І більшість автомобілістів звикли обирати антифриз за кольором. Але це не зовсім правильно. Ніщо не заважає недобросовісному виробнику зробити, наприклад, дешевий антифриз джі одинадцять марки і додати в нього червоний барвник. Автомобіліст, який не розбирається в допусках і класах антифризу, може сприйняти колір як ознаку того, що він купує більш дорогий, більш якісний антифриз. І залити такий антифриз в свою систему, розраховуючи на одні характеристики, а отримуючи зовсім інші. Тому у дешевих виробників колір не є ознакою того, що антифриз буде відповідати певному класу і матиме певні характеристики. У дорогих виробників, які мають відповідні допуски, які сертифіковані, колір завжди буде відповідати певному допуску. І якщо ви купуєте джі одинадцять антифриз, наприклад, відомого виробника, він там або синього, або зеленого кольору і матиме силікатну основу. джі дванадцять буде кислотний і так далі. У дешевих виробників можна придбати будь-який антифриз будь-якого кольору з будь-якими написами, і ви досконало і точно не будете знати, що ви придбали і що залили в систему охолодження свого автомобіля. Тому, купуючи антифриз, обов'язково подивіться на зворотню сторону каністри або на нижню частину етикетки, яка знаходиться на передній стороні каністри, або там, або там будуть допуски різних виробників. Зазвичай вони виглядають приблизно наступним чином, і якщо вони присутні на каністрі, і це антифриз відомого виробника, в принципі, ви вже можете бути певними, що ви купуєте якісний продукт, який підійде для вашого автомобіля. У дешевих антифризів ви не знайдете таких допусків, і, відповідно, ви не будете знати, що ви купуєте і що взагалі залито в ту пляшку. Я приділяю так багато уваги складу антифризу і відповідності його певним допускам через те, що неякісний антифриз – це не просто якась водичка, яку ми залили в автомобіль і далі собі катаємось. Це рідина, яка має виконувати певні функції і яка може бути навіть небезпечною для автомобіля. Як мінімум, неякісний антифриз не буде захищати систему охолодження від корозії, а заміна елементів системи охолодження і ремонт цих елементів – це дуже дорога історія. А як максимум, такі дешеві антифризи можуть мати дуже агресивну рецептуру, агресивні кислоти, які буквально просто роз'їдають помпу. І таких відео в інтернеті дуже багато, і особисто ми також на практиці зіштовхувались з цим питанням. Тому дешеві антифризи, на відміну від Дорогих можуть бути дуже небезпечними для системи охолодження автомобіля і для вашого гаманця. І купуючи антифриз, взагалі не зайвим буде за можливості подивитись на його прозорість, відсутність якихось там пластівців або осаду. У дешевих антифризів часто ми це можемо зустріти, на відміну від дорогих антифризів. І якраз ось цей осад і різноманітні там пластівці тощо можуть спричиняти як зношування деталей, так і просто засмічувати систему охолодження, через що вона буде працювати нестабільно або взагалі не буде працювати. І останній критерій або остання відмінність між дешевими і дорогими антифризами полягає в їх температурі незамерзання або замерзання, кому як подобається. Спирт в антифриз додають для того, щоб зменшити температуру замерзання антифризу. І зазвичай температура вказана на етикетці антифризу, там мінус тридцять п'ять, мінус тридцять сім, мінус сорок, мінус сорок два. Але наші чисельні тести, які ви зможете знайти на нашому каналі, показали, що у дешевих неякісних антифризів температура незамерзання може бути значно нижчою, ніж та, яка вказана на етикетці. І також з часом температура незамерзання у антифриза може знижуватись. І відповідно, якщо ми залили неякісний дешевий антифриз вже з завищеною температурою незамерзання, через рік-два експлуатації автомобіля температура може змінитись ще більше. І вже при температурі навколишнього середовища там мінус п'ятнадцять, мінус дванадцять градусів по Цельсію антифриз в системі охолодження може просто замерзнути. З дорогими антифризами такого не відбувається. Там температура незамерзання або відповідає заявленій, або навіть вища. Тобто на перспективу, щоб через декілька років антифриз відповідав тій температурі, яка вказана на етикетці. Отже, купуючи дорогий якісний антифриз, який має різні допуски різних виробників, ми отримуємо ряд переваг. В першу чергу це стабільна температура кипіння і, відповідно, краще охолодження двигуна автомобіля. По-друге, такий антифриз має нормальну рецептуру і не роз'їдає патрубки і не пошкоджує деталі системи охолодження. По-третє, якісний антифриз через те, що протестований різними виробниками, підходить під різну специфіку системи охолодження автомобіля. Тобто є автомобілі, в системі охолодження яких використовується чавун, алюміній або різні сплави. Відповідно, для кожної такої системи охолодження краще підбирати антифриз за допуском автовиробника. Ну і по-четверте, дорожчі якісніші антифризи мають триваліший термін експлуатації. Їх потрібно змінювати набагато рідше, відповідно, менше витрачати часу і коштів на автосервісі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!